Вітаю вас усіх святом села, святом незалежності. Здоров'я вам, життя прекрасного, сімейного благополуччя, достатку, мирного голубого неба.
Мені надзвичайно приємно в цей день сьогодні бути запрошеним на ваше свято. Близько трьох років тому я переїхав жити в ваше село, і я б хотів би поправити голову, тому що за цей рік народилося в селі не п'ять, а шість дітей. Місяць тому, місяць тому в мене народилася донька, єдине, що вона ще не є зареєстрованою. Ось, я дуже хочу вам всім подякувати за ці три роки, тому що до цього я жив в місті, я жив на асфальті. І коли я переїхав в село Громи, е, ну я не можу вам передати, наскільки, скажімо так, ми щасливі, що ми живемо в вашому селі. Я хочу вам подякувати за цей теплий прийом, за ці три роки, які ми поруч з вами. На сьогоднішній день я очолюю Національну асоціацію виробників молока, яка сьогодні присутня в кожному куточку України. Дозвольте в цей урочистий святковий день від імені всіх виробників молока України, від моєї родини та від себе особисто привітати вас святом села, святом незалежності, побажати вам всім здоров'я, щастя, кохання, щоб цей зал, ну знаєте, мрія, щоб дійсно українське село розвивалося, щоб в цьому залі завжди було так людно, так було багато, щоб кожного року в селі народжувалися діти. І востаннє, я б не хотів робити багато політики, але рівно півроку тому на загальнонаціональних зборах Асоціації виробників молока мене висунули кандидатом в народні депутати по двохсотому Уманському округу. Тому буквально незабаром ви будете мати можливість підтримати також свого земляка в цій такій боротьбі. Ми організували невеличке свято для діток, святковий феєрверк, також деякі ласощі від Асоціації виробників молока. Тому ще раз вас всіх святом і велике вам спасибі.
Де росі росава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, Мене виглядав. Ми всіх-всіх дітей запрошуємо.
Мене звати Фантик, а це моя подруга Бантик.
Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going, come on and clap your hands, and won't you sing along, and now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire, keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey, hey, I gotta go, I gotta go and on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me.
Шановні дітки, підходимо сюди, спробуємо морозиво, швиденько сюди, гарненько підбігаємо.
Ready to fly, turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like it's a crowd. And keep it going every day, every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a word for me. I tell you, this is what it's like to be free. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly.
Поздравляю всіх односельчан зі святом, всім щастя, здоров'я і успіхів в усьому.
Singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having
В цей прекрасний день дозвольте привітати всіх вас цим прекрасним днем села. Нехай кожен день приносить вам щастя, надію на світле майбутнє, тому що тільки разом ми можемо зробити його красивим і гарним.
Хочемо, щоб наші діти все время продовжали отак виступати в українських формах, співали, щоб було радісно, весело, щоб дуже добре було жити.
Класне село Громи. Дай Бог йому розвитку, всього найкращого.